Вітаю усіх! З вами знову інтернет-магазин «Оптовик Плюс». Е, Давно не були в ефірі. І нам поступило таке питання, на яке хочеться дати відповідь. Ось дехто запитує, що найчастіше у нас купують. Ось дивіться, наприклад, розберемо сьогоднішній день. Ось готуються посилочки, ось вони вже деякі вже готові, зараз будуть пакуватися. Ось що стоїть, це все, це все, це все готується. Тобто, як ви бачите, найчастіше у нас замовляють це стрейч-плівка, стрейч-плівка і скотч. Скотч наша торгівельна марка, пакунок, знають всі його якість. Скотч якісний, посилений, клеєвий слой, посилена сама плівка. Але також у нас є відра торгівельної марки МАН, Польща, є також тази. Дуже часто замовляються ці позиції і в господарство, і на будівництво, тому що вони протиударні, вони прогумовані, вони витримують удари, їх легко бити від бруду, від е, залишків цементу і решти. Е, також у нас дуже часто замовляють універсальне мастило. Це аналог типу В Д сорок, але е, ціна набагато адекватніша. У нас замовляють двосторонні клейкі стрічки. Вони є різні, є на спіненій основі, є на флизеліновій основі канцелярські. Є автоакрилова стрічка, дуже міцна. Дуже гарно кріпити молдинги на автомобілях, і вітровики та решту. Є піноакрилова, це прозора, силіконізована. Якщо вам щось потрібно поклеїти на скло і щоб його не було видно, будь ласка. Також дуже широкий асортимент фарб. Фарби за помірними цінами. Такі ціни навряд чи ви знайдете десь в інтернеті. Ну, швидко, швидко це розказати так. Але більш детальну інформацію можете зайти на наш сайт за цим посиланням і подивитися на весь асортимент і на всі ціни. Гарного дня!